Всім привіт, з вами PSIHOLOG_DUDKA, і сьогодні у нас таро-прогноз на жовтень місяць для всіх, хто народився в липні, а також сьомого чи двадцять дев'ятого числа кожного місяця. Це архетип колісниця. А перша колода, яку я беру, це Tarot for Position, ось така. І дивимося перше, що у вас у жовтні місяці. Сам по собі ваш архетип, він дуже швидкий, він дуже стрімко несеться вперед, але не завжди розуміє, для чого і куди. Дивимося першу карту. Це в нас а, паж жезлів. Дивіться, паж жезлів – це карта, яка відповідає за імпульс потяг дій. А коли вам хочеться щось зробити, коли вам бажано щось робити. Але вам треба розуміти, що паж, він – це молода енергія, це молодий архетип, це психологічна маска, де ви новенька. Ну, або ну, в новому прояві. Ну, наприклад, ви прийшли на роботу, а це якась нова робота, і ви тут а, себе відчуваєте як новим якимось співробітником, хоча ви в цій професії вже давно. Або ви вирішили зробити там новий якийсь проєкт і дивитеся на нього як, ну, тобто молодий студент. Також це карта студентів. Якщо ви прагнули піти на навчання, то це карта, яка відповідає за навчання, за те, який ви будете молодим студентом. Але вам буде це подобатися. Дивимося далі, чого це ще, з чого це ще стосується. А наступна колода – це Данте Таро, ось така ось, з іншого боку, ось у нас тут маг. І дивимося, що ще у нас для вас, для нашого архетипу колісниця. А, маг, <laughs> той самий маг, дивіться, і то, і то більш-менш схоже. Ось він в прямому значенні. Чому? Тому що маг – це старший аркан, який відповідає за багато бажань, багато можливостей, коли я можу все, що хочу. Але тут головне розуміти, що ви хочете, що ви плануєте. Для вашого архетипу важливо зрозуміти, що я хочу, коли я хочу це і які дії я буду робити. І тут важливо прийняти рішення. Це можливо реально бути якесь навчання, це можливо реально бути якісь взаємовідносини з вашими там дітьми, зі студентами, з молоддю якоюсь, і то, і то карта молодих людей. По-друге, це розмови, це вміння говорити та проговорювати свої потреби, це вміння говорити та а, там, промовляти якусь мову, це публічні виступи, це публічне навчання, не замовчувати. Дивіться, ваш архетип, він, на, за словом, як правило, не лізе в карман, але він несе все, що є в голові. Але тут треба пробудувати свою промову та поговорити так, щоб було ефективно, а не так, як зараз є в голові, проговорили і все.
А, бо колісниця, ваш архетип, він несе все, що є. І він часто робить боляче, бо тут є і мечі е, своїми словами. Вам треба бути дуже обережними і не робити так боляче, і продумувати. Але замовчувати не можна ні в коєму разі, бо архетип маг відповідає за вміння говорити, проговорювати та все, що пов'язане з вашими зв'язками, можливо, писати вірші, можливо, можливо співати пісні, можливо, бути навчатися співати пісні, то все добре. А дивимося далі. Наступні дві колоди, які я взяла, то для взаємовідносин, для чоловіків та жінок. Ось ця колода, колода Манара для жінок, ця для чоловіків. А ці дві колоди я показую в рамках того, як ваш архетип колісниця буде проявляти себе у взаємовідносинах з вашим партнером або партнершею. Тобто, як ви, як жінка, колісниця, будете проявляти себе в взаємовідносинах. Це колода Манара. Дивимося. Для жінок. Жінка-колісниця. Як вона буде проявляти себе в жовтні? Помірність дуже потужна. Дивіться, що не, не для вас, як, як, як правило, але помірність – це карта спокою, карта балансу. Бачите, вона гойдається на якихось таких гойдалках і досить спокійно, прикрите обличчя, скриває свої а, справжні емоції, але спокій, рівновага, вас буде, буде бачити партнер таким спокійним та врівноваженою жінкою. Дуже добре. Для чоловіків. Для чоловіків колода Декамерон. Декамерон ось така. Дивимося, що тут ще є. Якщо ви чоловік-колісниця або чоловік, який народився в липні або сьомого чи двадцять дев'ятого числа, то у вас карта, це у нас сімка чаш. Сімка чаш, дивіться, яка цікава карта. А взагалі сімки – це карти успіху, але карти, коли є якесь протиставлення зовні. Тут, на цій колоді, бачите, хлопці, а ви саме для чоловіків колода. Поки ви будете займатися якимись своїми справами, ви можете загубити ту саму а, погляд жінки, погляд вашої дружини, погляд а, ну, вашої там якоїсь, я не знаю, партнерши. А, тобто ви як чоловік а, по колісниці, ви стрімко несетесь до своєї цілі. Коли ви несетесь до своєї цілі, ви не звертаєте увагу на те, як вашим близьким поруч з вами. А це каже про те, що ви просто не будете звертати увагу на свою партнершу. Не треба так робити, зверніть увагу, бо це успіх і е, вам у взаємовідносинах буде дуже комфортно. А, і ще колода, яку я взяла, це колода Лос Карабел, ось така, для наших колісниць.
Дивимося, що ще у вас в жовтні місяці. Я нагадую, що першого жовтня у мене стартує курс «Психологічний портрет на підставі дати народження та архетипів Таро». Цей курс для всіх тих, хто хоче навчитися розуміти людей, хто хоче навчитися читати людей по даті народження, всіх тих, хто хоче зрозуміти себе, що мені дано, що мені не дано, куди мені направляти свій весь потенціал, ким ми, мені бути. Повністю будемо розбирати професійну реалізацію. Будемо розбирати психосоматичний прояв та здоров'я, а тому буде точно, якщо у вас є питання зі здоров'ям, ви точно зрозумієте, від яких психологічних питань вони можуть виникати. Крім того, якщо у вас є діти, для діточок я дуже люблю робити такий портрет, оскільки то як діти, як ще білий лист, який тільки починають своє життя, і вони ще не наробили тих косяків, які треба виправляти. Тому приходьте, я навчу вас, ви можете спробувати перший модуль, буде чотири модулі, і вже після першого модуля зрозуміти, чи подобається вам, чи ні. Пишіть мені в особисті. І Ло Скарабео, о, ієрофант, старший архетип, архетип, який відповідає за а, навчання, за а, те, наскільки вас поважають, а, яке ви місце займаєте у суспільстві. А, крім того, це взаємовідносини з батьком, це ваші взаємовідносини з батьком, або якщо у вас є діти, то ваш чоловік як батько, це дуже важливо. І звертайте увагу, яке місце ви займаєте у цих взаємовідносинах. І останню колоду, яку ми беремо, це колода Райдера Вейта. Вона в мене без коробочки, в не класичному такому зображенні, але дуже красива. Підтримала українського виробника. А, тому вона без коробочки. Ну, коробочка там була звичайна, де мах намальований. Дивимося далі. Ну і остання карта – це рицар чаш, це гарний емоційний стан, це гарні емоційні новини, або якщо ви плануєте дорогу до моря, до води чи від моря, тобто щось пов'язане з водою, річкою, чи просто походити в басейн, то добре буде в жовтні, необхідно це зробити. Ось такий ось розклад у нас дуже потужний та сильний для наших колісниць. Я всіх чекаю першого жовтня навчання. А поки все, в наступному місяці наступний буде розклад. Це мої рідні. Пока-пока.